Зараз про це поговоримо, про процедуру, ну і про перспективи, власне, висунення чи Дональда Трампа, чи інших кандидатів від республіканської партії. Можливо, в них все ж таки є шанс в когось з них е- стати єдиним кандидатом від республіканців. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», зараз до нас доєднається і ці нюанси, сподіваюся, роз'яснить. Юлю, вітаю тебе, радий бачити. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Сергій.
Отож, Юль, поясни, будь ласка, в більшості штатів обирають кандидата партійного, ну, вірніш, кандидата основного, так, від партії на праймеріс. Це більш-менш зрозуміле поняття, внутрішньопартійні вибори. Декілька штатів оці кокуси проводять, так звані. Детальніше, будь ласка, поясни по процедурі, як все відбувається.
Так, безумовно, це ті ж самі партійні вибори, просто процедура трохи інша. Кокуси – це не лише голосування, а це, так би мовити, зібрання громади. І збирається ця громада, а будь-де. Це може бути школа, це може бути церква, театр чи навіть у когось вдома, залежно від того, де знаходиться ця дільниця. Ці кокуси відбуваються у визначений час, о сьомій вечора. Тоді на дільницю приходять, власне, виборці. На кожній дільниці є так звані капітани від кандидатів, тобто представники кандидатів того чи іншого. Ці кандидати виголошують промови на підтримку свого кандидата, а далі вже виборці і голосують, кого вони хочуть підтримати на цьому кокусі. Тобто кокуси – це ті ж самі праймеріз, просто інша назва і інша процедура. Це зібрання громади. І насправді зараз буде дуже цікаво побачити, скільки людей прийде на це зібрання громади. Ми зараз в Демойні, ми зараз всередині. Це перше включення моє зсередини, тому що на вулиці зараз мінус двадцять два градуси, було мінус двадцять дев'ять, і насправді все замерзає. Журналісти, які приїхали сюди, просто шоковані тим, наскільки морозний видався цей ранок і цей день. І ці партійні вибори в Айові, Сергію, можуть вважатися найхолоднішими за всю історію. Тому буде дуже цікаво побачити, скільки ж людей будуть настільки мотивованими, щоб прийти на партійні вибори і проголосувати за свого кандидата.
Ну, а зараз з того, що ти спостерігаєш навколо себе, про що можна говорити? Наскільки вмотивовані люди?
Люди мотивовані дуже сильно. Ми вчора були на двох мітингах. Ми були на мітинзі колишнього президента Дональда Трампа і також на мітингу Нікі Гейлі, це колишня посолка США при ООН. На мітинг Дональда Трампа, якраз це було двадцять дев'ять градусів, мінус двадцять дев'ять градусів з самого ранку, прийшло дуже багато людей, і люди стояли, вистоювали в чергах, щоб потрапити на цей мітинг. І навіть не всі на нього потрапили в основну кімнату. І їм довелося відкрити іншу кімнату, де вони дивилися Дональда Трампа по тому ж самому телевізору, але в єдиній, в одній тій самій будівлі із ним. І от люди, які прийшли підтримати Дональда Трампа, вони казали, що їм байдуже на погоду, вони сто відсотків за свого кандидата, вони хочуть, щоб він став президентом іще раз. А коли я прийшла на мітинг Нікі Гейлі, Люди були так само вмотивовані, але їх мотивувало інше. Якщо на мітинзі Дональда Трампа було дуже багато розчарування, злості тим, що відбувається зараз в країні, їм не подобається, як керує Джо Байден. На Нікі Гейлі прийшло дуже багато людей з таким поглядом у майбутнє. Це люди, які не хочуть, щоб їхнім кандидатом від республіканської партії був знову Дональд Трамп. І вони прийшли з такою надією, що, можливо, хтось інший, якийсь інший голос може представляти їхню партію. І що було відмінно на цьому мітингу, дуже багато людей звертало увагу на те, що вони голосують за Нікі Гейлі саме тому, що вона дуже гарно розуміється на зовнішній політиці, і вони вважали, що підтримка України, підтримка Ізраїлю – це ті речі, які для них важливі, а не лише добробут всередині країни. Тому що національна безпека Сполучених Штатів не залишається, не, не закінчується лише в кордонах Сполучених Штатів. Все те, що відбувається ззовні і як на це реагують Сполучені Штати, для цих виборців теж має велике значення. І тому вони кажуть, що вони обирають Нікі Гейлі. Також ще в перегонах лишається кілька кандидатів. Це, безумовно, Рон Де Сантіс, він одразу за Нікі Гейлі на третьому місці зараз за опитуваннями. А також Вівек Рамасвамі і Ейса Хатчинсон. Але найбільше шансів дійсно на перемогу зараз у Дональда Трампа. Він лідирує із двадцятивідсотковим відривом, але це не означає, що на цьому все закінчено. Ще є інші штати, і перші три штати будуть надзвичайно показовими.
А власне, Юлія, поясни, будь ласка, тому що так, мені доводилось читати, що Айова є ну таким дуже важливим е- штатом в контексті, власне, цього, що від результатів виборів Айови, можливо, цей результат впливатиме і на результати в інших штатах. Е- поясни, будь ласка, оцей момент, чи так це насправді?
Це відбувається тому, що Айова просто перший штат, де відбувається mm-hmm. партійне голосування. І коли Айова взагалі стала цим першим штатом, де відбувалися кокуси в сімдесят другому році, взагалі ніхто не звертав увагу на те, який є передвиборчий календар. Айова вирішила починати рано, тому що у них дуже складна система голосування. Пізніше, коли Джиммі Картер сімдесят шостого року, він здобув, його ніхто не знав, це був фермер, який вирощував горіхи, але він в Айові, він здобув величезну підтримку, він ходив, намагався спілкуватися з кожним виборцем окремо, і ця модель, як стало зрозуміло, працює. І стратегії республіканської, демократичної партії, політичні стратегії Сполучених Штатів вирішили використовувати цю модель спілкування з якомога більшою кількістю людей, щоб цей перший штат дав поштовх кампанії. І от саме Айова важлива, тому що якісь кандидати, які, можливо, не мають величезної підтримки зараз, така, така є думка, що вони можуть отримати поштовх у цьому першому штаті. В цій кампанії це не працює, тому що Дональда Трампа всі дуже добре знають, якраз він і має найбільшу підтримку. А тому результати в перших трьох штатах матимуть найбільше значення. Ми знаємо, що в Нью-Гемпширі Нікі Гейлі має трошечки більше підтримки, і вона насправді може скоротити цей відрив від Дональда Трампа. І Південна Кароліна – це, власне, штат, де вона була губернаторкою, тому це може теж дати поштовх її кампанії. Щодо Рона Де Сантіса, Існує думки, що якщо він не здобуде якогось суттєвого прориву тут, в Айові, якщо він буде на третьому місці, то фактично немає сенсу для нього продовжувати кампанію. Але знову ж таки ми побачимо, як закінчаться ці перші партійні голосування.
Все ж таки тоді на завершення, а от що має чи може трапитись для того, щоб, ну, або Рон Десантіс, або, ну, е, більш вірогідно Нікі Гейлі, ну, все ж таки, ну, можливо, перебила е, Дон, рейтинг Дональда Трампу по фіналу. Е, що чи вони мають зробити, чи які процеси, можливо, судові процеси. До речі, ж сьогодні перший, так, якщо я не помиляюсь, е, судовий процес, так, з приводу е, там сексуальних домагань до, до, до Джин Керол, такої собі має так само в Айові, по-моєму, так, початись.
Один з них.
Чи може це вплинути якось на рейтинги Трампа і допомогти, власне, тій же Нікі Гейлі?
Ця, ця справа, та, ця справа насправді розглядається в Нью-Йорку, але а, ти знаєш, Сергій, я вчора говорила з низкою виборців, і, зокрема, прихильники Дональда Трампа, я в них прямо питала, чи впливають на них якимось чином справи, порушені проти їхнього кандидата, і чи хвилюються вони, що а, врешті його можуть засудити за однією з цих справ, що для цього означатиме? Сергію, вони не вірять в правдивість і в справедливість цих судових справ. Вони вважають, що це все надумане, що це неправдиві звинувачення, і що вони кажуть, виборці Дональда Трампа кажуть, що на них це аж ніяк не впливає і на їхню думку ніяк не впливає. Є опитування, які свідчать про те, що якщо все ж таки засудять Дональда Трампа за однією чи іншою справою, то це вплине на думки інших кандидатів, не бази Дональда Трампа, а інших, інших виборців, які, можливо, сумніваються у тому, чи хочуть вони продовжувати підтримувати Дональда Трампа. І такі люди в партії теж є. Я вчора спілкувалася з низкою з них, вони, я в них запитала, якщо, наприклад, Нікі Гейлі не буде єдиним кандидатом від вашої партії, а буде, наприклад, Дональд Трамп, чи проголосуєте ви за нього? Хтось каже так, а інші кажуть, що їм би хотілося все ж таки менш проблематичного кандидата. Їм би хотілося жити в спокійній країні і е, не голосувати за кандидата, за яким, так би мовити, женеться хаос або е, якого супроводжує хаос. Тому дуже важко зараз сказати, що може трапитися. Але якщо Нікі Гейлі покаже дуже гарний результат в перших трьох штатах, у неї може бути шанс. Але поки що, Сергію, ми бачимо, що Дональд Трамп все ж таки має дуже суттєвий відрив. І так виглядає, що ми знову зіштовхнемося із перегонами Дональда Трампа і Джо Байдена у листопаді.
Дякую дуже, Юль, за таку ґрунтовну розповідь, роз'яснення. Юлія Ярмоленко, кореспондентка Української служби «Голосу Америки», була з нами. Говорили ми про старт, по суті, вже офіційний виборчих перегонів в Сполучених Штатах. Ну, принаймні, зараз визначаються республіканці з кандидатом. Найбільше шансів в Айові сьогодні стартували, от стартував так званий кокус. Так, ну, по суті, те ж саме, що праймеріз, внутрішньопартійні вибори, тільки трошки по іншій процедурі. Ну і, от, як сказала Юля, поки що шанси на те, що стане єдиним кандидатом від республіканців, все-таки Трампа, ну, доволі і доволі суттєві, але будемо стежити до цієї теми загалом, що в подальшому, в такому разі, як це все може розвиватись події, в разі приходу Дональда Трампа до влади, будемо теж ще повернемось до цього питання трішки пізніше.